У нашій першій частині програми про нову поліцію ми частково ознайомилися з принципами їх роботи, отримали нагоду заглянути в патрульне авто, а також дізнались максимум про зовнішній вигляд українського поліцейського. І якщо з зовнішнім виглядом все зрозуміло, то як бути з природньою потребою патрульних дівчат бути мамою?
Одразу хочу розвіяти міфи, що хтось із патрульних або з керівництва між собою підписували якісь документи стосовно того, що вони е, не зобов'язуються не вагітніти і так далі, або не брати шлюбу. Насправді цього всього немає. Ми всі люди і ми всі розуміємо, що жінка кожна – це майбутня мати потенційна.
Проте все одно мені моторошно за тих дівчат, які виходять на патрулювання, адже на них може статися будь-що.
Ми повернули в Березному
Зупиняйся, ти вже приїхав, зупиняйся, сказав!
направо.
Все, стоять!
Стояти!
Ты что, сумасшедший? Ты сумасшедший, я говорю, так делать!
Тож як молодим жінкам налаштуватись на робочий процес? У кого вони шукають підтримки і де вони беруть сили?
Мама.
Сім'я мене насправді підтримувала, і завдяки сім'ї з боку чоловіка, і зі своєї сторони. А якщо б не вони, то, напевно, я б навіть не пробувала подавати заявку. Я розуміла, що в мене будуть лікарняні, деколи треба буде швидше піти, але я розуміла, що весь час мене виручить тато, мама, <laughs> і з його сторони тато, мама, тобто вони весь час заберуть моїх дітей. У мене діти відвідують дуже багато гуртків, і тому зачастую буває, що їх тільки розвозять по гурткам. Тобто підтримка в мене була шалена, дякую дуже гарно своїм близьким, рідним. І такої бесіди я не проводила. Ну, вони знали, що мама планує поступати, та якби в мене була Ну, тобто, мама працює, мам... ми, ну, не сильно акцентуємо на це увагу, насправді. Тобто, у мене діти навіть, ну, в цих машинах, пріусах, що діти люблять ці мигалки, вони навіть там не сиділи. Тобто, просто мама, просто мама працює, вони кепку вечором поміряють, все, що їх поки що цікавить. А, а в Тьома фонарик, у нас вже е, фонарик. Ти любиш фонарик, Тьомка? Він мені дає, коли йду на роботу, в нього є свій пістолет, він мені так само в
А
Алін, дістане сідати
кобуру ставить свій пістолет, візьми пістолет.
ким мама працює?
на роботі,
А ким працює на роботі?
на поліції.
І що робить поліція?
Та їде, штрафує людей.
За що їх штрафує?
На день.
А за що штраф- штрафує людей?
Алінка буде бленч. Mm. Да.
А ким Алінка хоче бути, коли виросте?
Олеєм.
Поліцейською. Поліцейською? А що ти будеш робити, коли будеш поліцейською?
Для того, аби дітки більше розуміли про роботу поліції, проводять профілактичні бесіди у дошкільних та шкільних закладах.
Дімка, скажи, будь ласка, хто такий поліцейський?
Те, що, те, те, що е, злодія заарештовує.
Да. І що вони ще роблять?
Е, наручники надівають на них.
Ти радий, що до тебе поліцейський прийшов у садочок?
Да.
Хотів би, щоб приходили? Скажи мені гарно. Я хочу, щоб до мене ще й ходили такі, як поліцейські.
Я так.
<laughs> Добре.
Це, це такі поліцейські, що, що можуть, можуть ще загрубувати е, незнайомих людей. І, і можуть бути тьоті і дяді. Не, мож, не можна ще красти золото. Я вже казала золото. Е, ну, поліцейські завжди ходять до діток і питають.
Тобі подобається, що до тебе приходять поліцейські? Сонечко, хто такий поліцейський?
Такі, що ловлять злодіїв.
А хто такі злодії?
Такі, такі, що можуть щось вкрасти. Наручники везуть і, і возять в тюрму їх. Я хочу бути поліцейським.
А як же самим патрульним спілкуватися з найменшими?
У мене в самої три з половиною роки малій, та тему для розмови з дітьми для мене не, ну, не важко знайти. Ну, завжди я чогось вважала, що тема спілкування для мене е, найважча. От я коли йшла в поліцію, найбільше через це переживала. Як я зможу спілкуватися з людьми все ж таки? По всьому житті я завжди хотіла в правоохоронних органах працювати, але до цього часу я не хотіла працювати так, як вони працювали, бо можливість у мене завжди була. Я приходила, мені казали, ти маєш зробити то-то. Я так не хочу. Я хотіла чогось нового, і на співбесіді мені сказали, вам не страшно буде, ви ж така маленька, цього всього не боїтеся. Чого боятися? Мій колір волос робить мене завжди центром уваги всіх. Всіх. В мене було «Ай, рижая, ти самая умная». Але після розмови зі мною, все ж таки я ще ні з ким не розходилася в поганих відносинах, який би це правопорушник не був. Я вже хотіла один раз даже сходити в церкву, свічку поставити, бо так ставалося, що біля мене постійно роздівалися. Я приходжу на виклик, приходить, заходжу до чоловіка, обична сімейна сварка, мама з сином сваряться. Я йду, так розводимо їх по кімнатах, щоб, щоб, ви, ну, щоб вони не, не спорилися більше. Напарник пішов говорити із мамою, я пішла з чоловіком. Тут ми спілкуємося, я відбираю пісню, з чого він вскакує, стягає з себе халат. Я вас хочу, все не можу.
Ще однією з особливостей нової патрульної поліції є відкритість, навіть при здачі нормативів. Я не могла прогавити цю можливість. Сьогодні я на собі спробую ту фізичну підготовку, яку на собі проходять патрульні поліцейські. І цікаво, чи здам я хоча б один із нормативів. Отже, скажіть, будь ласка, з яким а, принципом ви а, обираєте фізичну підготовку для патрульних поліцейських? Що вони повинні зробити, аби здати той чи інший норматив?
Міністерством внутрішніх справ визначено нормативи для жінок і для чоловіків, які вони повинні виконати. Є ж відповідна шкала оцінювання, це чотирибальна, п'ять, чотири, три і два, а також є вікова, відповідно к вікових категоріях по групам розподілу. Тобто, зрозуміло, ті, хто молодше двадцяти п'яти, і ті, хто біля сорока, у них різний підхід до здачі нормативів.
Отже, скажіть, будь ласка, чи є якийсь мінімум, а, за якими оцінюється той чи інший норматив, ну, стосовно там дівчат, наприклад?
Так, для жінок, наприклад, до двадцяти п'яти років згинання від розгинання рук у порі лежачи не менше, ніж двадцять чотири рази, біг сто метрів не гірше, ніж сімнадцять і п'ять, а також біг тисячу метрів не гірше, ніж п'ять десять.
Угу. А чи робите якісь поблажки дівчатам? Скажіть, будь ласка, чи були у вас такі дівчатки, які казали, ну я же дівчинка, зробіть мені, будь ласка, <laughs> якусь поблажечку на мій вік чи на мій статус і так далі. Бувало таке?
Дівчата, ви знаєте, що вони дівчата. У них, без них нікуди, і ми десь, звісно, йдемо їм на якісь розуміння. Але вони виконують всі нормативи. Були такі випадки, що дівчата окремі нормативи біг сто метрів, біг тисячу метрів здають краще, як окремі хлопці. Ну це ви самі розумієте, що це не самі кращі хлопці, а дівчата самі кращі.
З однією з найкращих поспілкувалась і я.
Фізичною підготовкою я почала займатися рік тому. Тобто зараз у мене є можливість три рази на тиждень відвідувати спортзал, що я і роблю. Тобто в мене робота йде по зміну, і коли я, наприклад, там, у мене день вихідний, я йду в спортзал, і з нічного, і через день я також. Тобто три рази на тиждень я відвідую спортзал. Тут всі дуже молоді і перспективні, тобто тут вікова категорія до тридцяти п'яти, до тридцяти чотирьох років, тому в спортивній формі ми зобов'язані бути просто обов'язково. Ну, не тільки як картинка, як нас привикли бачити, а взагалі, що ми звикли реагувати е, реально швидко на будь-який виклик. Якщо треба пробігтися, це обов'язково має бути, а не десять метрів віддишка.
Тепер я трошечки спробую деякі речі на собі. Цікаво, чи легко бути патрульним і чи легко себе тримати у хорошій фізичній формі?
Ми, розмінка у нас проходить. У нас проходить розмінка перед кожним здачею не менше як два круга по стадіону пробіжати. І е, ну, обмежуємося поки що невеличкими розтяжкою, махи, махи рук. Бігати треба спочатку легеньким темпом, абсолютно легеньким. Маєте відчути стопи, тому що треба, скажімо так, роз, розкочегарити сердечко, треба дати йому е, той ритм, яким він буде здавати заліки. Об'єктивно, е, у нас в патрульній поліції заліки проходять, заліки, вони працюють вже, скажімо так, півроку. Перед прийомом патрульної поліції був відповідний конкурс. Попавши в патрульну поліцію, ми продовжили підготовку поліцейських. Ми їхній рівень, ну, я так бачу по результату, покращили. Покращили. І будемо надалі, ну, як, як, як мінімум, не погіршувати. Тобто тримати на відповідному рівні. Вони впевнені в собі, тому що вони вже відчувають, що вони можуть, що вони можуть. Крім е, загальної фізичної підготовки, ми з ними проводимо спеціальну фізичну підготовку. Сюди входить е, виконання, ну, тренування з різних видів єдиноборств. Тобто десь в якихось моментах, які можуть стати, стати з патрульними, вони мають вміти, знати, виконати той чи інший прийом рукопашного бою.
Адже самі розумієте, патрульним нерідко приходиться стикатися з ситуаціями, де можливі такі.
Свідком саме таких складних ситуацій я й стала під час нічного патрулювання, порушення громадського порядку, потенційні самогубці.
Мы вам хотим помочь, а не на понт брать.
А також група підозрілих молодиків, які, побачивши патрульних, повтікали з свого новісінького авто хто куди, ще й поспіхом викинули пакет з невідомим вмістом. На жаль, патрульним не вдалося знайти, що саме це було. І, відпустивши хлопців, які при огляді, звичайно, вдавали, що не розуміють причини їхнього затримання, вже через двадцять хвилин їхали у цьому ж напрямку. Але цього разу підстав для затримання було більш ніж достатньо, адже ці молодики вчинили фізичну розправу над громадянами. А чого я точно вже не очікувала побачити вночі, так це хресної ходи, яку й супроводжували наші патрульні.
Йдемо тоді помаленьку з розминки вже на справжні здачі нормативів.
Перша вправа для дівчат – це згинання та розгинання рук у упорі лежачи. Виконується з позиції упор лежачи
Я з вами зразу, добре, щоб ви потім не це.
і згинання рук. Максимальна глибина віджимання. Максимальна. Практично грудьми касатися підлоги. І це один раз. Таких треба зробити двадцять чотири рази.
Скільки?
двадцять чотири. Так.
Я не впевнена, що в мене виходить. Але...
шість. Бедра не можна класти на землю.
Взагалі?
Ні. І того дванадцять разів. Ви, да. Ви ще готові?
Ні, я вже не готова.
Ні, якщо ви можете більше.
Я, ну, бачите, мені було легше, тому що я з вами спілкувалася, та я й не помітила. Але, в принципі, це дійсно це досить важко.
Ну, це було дванадцять, а треба двадцять чотири.
І, знаєте, це дійсно фізична підготовка. Далі що?
Далі ми переходимо до здачі нормативів сто метрів.
Це пробіг.
Нічого, в принципі, складного. Якнайшвидше подолати відстань сто метрів.
Ну що, йдіть фіксуйте, за скільки ж я пробіжу.
Мій колега буде віддавати старт, а я буду на фініші.
Добре. А ви зі мною будете бігти? Ага. <laughs> Добре, ну що, колега, тоді...
Колега Михайло.
А...
Михайло Демида, майстер спорту по боям без правил. Саме він проводить левову частку тренувань з патрульними поліцейськими, які направлені в основному, звичайно, на виконання прийомів рукопашного бою.
Так, стоп. А якщо ми не здали нормативи, він нас буде бити, чи, чи що, чи що, як це буде відбуватися?
Він буде з вами проводити посилену фізичну підготовку.
Ага, це так називається посилена фізична підготовка. Я буду дуже старатися, аби зі мною не проводили посилену фізичну підготовку.
Увага! Старт!
Я стараюся.
Ось, ну, в принципі, для, якщо вважати, що це було без підготовки от попередньої, то я думаю, що через півроку ми зможемо з вами покращити результат і ви виконаєте вже вправу.
Я сподіваюся. <laughs> Добре, дякую вам дуже гарно. О, це було дуже цікаво, дуже швидко. Отже, наскільки мені розповіли, ще є в нас тут така цікава людина, як Михайло, саме майстер спорту по змішаним єдиноборствам. Обіцяли мене не бити, навіть якщо не здам жоден із нормативів. Проте розказати щось цікаве обов'язково.
Змішаний бокс – це комплекс всіх, ну, всіх спортів, які лише є. Це боротьба, бокс, кікбокс, рукопашка, це все вмісті. Дуже мінімально там правил є. Ну, це якраз підходить для поліції, ну, при задержанні і так далі.
Геннадий, успокойтесь. Бога, смерти матери своей. Да отпустите наручники, все, что прошу, вы что не люди.
Ну, з самого початку, ну, тренування, ну, давалися тяжко, ну, ну, там, тому що там своєрідна підготовка. Починаємо це з борцовської бази, тому що, ну, для того, в першу чергу, це безпека наших патрульних. І от я їх обучаю, як правильно падати, як групіруватися. Ну, тренування проходять як? Це, ну, базове, це розминочка. Нічого нового, розминка, нижню, верхню часть, руки, ноги. Потім переходимо до, до групіровки. Ну, це дуже важливо, щоб нічого собі не зламати при задержанні чи просто доганяти. Ну, можемо, в принципі, попробувати це все.
Угу. А, до речі, на рахунок спробувати, чи дівчата і хлопці тут в рівних умовах, чи якісь є все-таки особливості вправ з дівчатками?
Ну, ну як, я стараємося, тому що як і хлопці, так і дівчата мають затримувати злочинців, тому, ну, таких поблажок немає. Роблять всі одинаково.
Ну, давайте спробуємо. Якщо всі одинаково, то всі одинаково. Назвався, кажуть, грибочком полізаю у кошика, то давайте все-таки спробуємо.
<laughs> Да-да. Так, ну почнемо з того, є, можна сказати, три уровня групіровки. Є сама проста.
Сама проста. <laughs> Все сама проста.
Сама проста. Сама проста це що? Це страховочка.
Угу.
Ну, це, наприклад, ви біжите і вам треба впасти.
Угу.
Впасти так, щоб ви собі нічого не зламали. Все, ви чувствуєте, що ви вже падаєте, ну, вже ніяк не можете не впасти свого роду.
Давайте, як треба впасти, аби нічого собі не зламати?
Вот. От, нічого не впасти. От це, це з боротьби, з греко-римської, з вольної. От робить такий корочок. От ми падаємо, і оце в нас пішло, і ми встали.
Це сама проста була?
Да.
Добре, я подивилася.
А що можна таке, щоб я відтворила? Тому що мені здається, якщо я так впаду, то якраз я собі щось і зламаю.
Ні, ну, можна сказати техніку, чому, що треба робити, щоб це не зробити. Це не так сложно, якщо ви це все осознаєте. Тому що якщо, якщо ви падаєте, треба максимально от голову треба держати подбородок біля груді своєї. Тому що якщо ви в будь-яку сторону падаєте, чи назад, чи вперед, ви вже ви групіруєте свою передню часть в центр. Все. І свого роду, от, якщо ми падаємо, от, от це плече йде чуть-чуть в праву сторону. Все, і по чуть-чуть, бачите, голова у мене вже зогнута до груді, і все, він навіть без рук. От, ми падаємо на плече і встали.
Ну, я не впевнена, чесно, що в мене так вийде. Скажіть, будь ласка, а, наскільки це повинно часу пройти, аби довести до автоматизму? Те, що ти, коли маєш впасти, мав зрозуміти, що тобі треба прижати голову, тобі треба згрупувати руки, ноги. Що повинно для цього бути?
Ну, це, якщо проводити три рази в неділю тренування, ну це треба як мінімум три місяці.
Сьогодні в мене буде перше тренування, це я буду сьогодні спостерігати.
Я навіть придумав для вас, типу, упрощений варіант.
Давайте, упрощений.
Це, ну, свого роду підготовочка.
Мені здається, що я таким кувирочками займалася якраз в дитинстві. Ну, але зараз якось я, бачите, відійшла від цього всього.
Так, ну це ми прийшли, можна сказати, перший і другий уровень е, групіровки. Є дуже сложний і, ну, і самий нужний, я вважаю так.
Давайте.
Ну, це ми проходили дуже тяжко в цим дається, це свого роду і чуть-чуть е, на психічному рівні, ну, тому що, тому що страшно.
Ну, покажіть мені, що це буде.
Мальок. От я вам
Я точно сьогодні буду тільки спостерігати, бо щось для мене ці єдиноборства змішані, це так страшно.
Це вже кувирочки є патрульні, які вже це роблять. Ну, довго ми йшли півроку до цього, ну вже є. От, просто ми розбігаємося, пригаємо.
О, о, можна потрогати вашу руку? Вона ж це...
Ні, оце в, в тому діло, що це, ну, тренуватися, щоб все, з любого розстояння, при любому, от ми ловимо злочинця, раз толкнулися і все. І ми впали, встали і пішли далі.
Михайло, скажіть, будь ласка, ви також патрульний, чи ви суто викладаєте?
Також патрульний.
Ви зрозуміли, які в нас патрульні? От, злочинці, будьте, будь ласка, уважними, тому що, мені здається, з такими патрульними нам нічого не страшно, тільки тренуватися, особисто мені.
Ні, нормально, поблажки будуть.
Mister Lover, Lover, mm, now Mister Lover, Lover, <laughs> girl. Mister Lover, Lover, mm, now Mister Lover, Lover. She call me Mister
Поблажки будуть.
Проте поблажки можливі лише на навчаннях. У реальному житті все набагато складніше.
Попереджали, що, будь ласка, не застосовуйте силу до працівників поліції, будьте вічливі, співпрацюйте.
Це наш обов'язок, і ніхто з нас його не зніме. Це такий самий обов'язок, як розуміти, що незнання законів не звільняє від відповідальності. Ми зобов'язані це знати, бо досить пізно буде, коли щось станеться.
Вправо зупинитися! Негайно прийняти вправо зупинитися! Вийти з машини. Документи ваші.
Ні. Та ви мало людині машину не робили. Ви на встречку всюди виїжджали, що ви, що ви говорите?
Та при чому та, та може було взагалі розбитися. Документи якісь треба, хоча б ваші, які посвідчують особу, паспорт і документи на машину, це по-любому треба.
Паспорт маєте? А що має?
Ні.
Краще пам'ятати про те, що дотримуючись закону і співпрацюючи з правоохоронними органами, набагато легше і безпечніше жити, ніж перти проти системи. Треба її змінювати, треба допомагати один одному. Мабуть, тоді в нас вийде більше результату і позитивних, так, скажімо так, відміток, тому що ми не робимо це для звіту, ми робимо це для змін. Тому я б хотів попросити більше розуміння, менше скепсису такого негативного і більше допомоги і підтримки.
Є різні думки з приводу роботи наших патрульних. Проте погодьтесь, пройшло занадто мало часу, аби об'єктивно оцінити результат їх роботи. Проте однозначним є думка про те, що селфі в копів виходять завжди чудовими. І я піддалась впливу поліцейської фотоманії і отримала на згадку кілька гарних світлин.
Кажи сир.
Сергій Михайлович рукою так фоткає, як я.
Мало май близько треба. Дуже. Обзніматися чи позиція
Так, що без мене зробила.
Селфі – це можливість діточок, які завжди хотіли з дядею поліцейським сфотографуватися, молодих дівчат із молодими підтягнутими, фізично розвиненими хлопцями і навпаки. Тобто ми це бачимо як частковий такий невеличкий ліричний відступ, міні-технічна перерва від роботи. Реагують негативно. Іноді я чув навіть особисто, як вони кажуть, о, прийшли пофотографуватися. Я сумніваюся, що хтось із громадян, із мешканців міста бачив, як патрульні фотографуються під час Д Т П. Звичайно, такого не було. Тобто, коли це робиться тільки у позитивному напрямку, тільки у напрямку показати, так, ви можете до нас підійти, запитати у нас, у чому справа, що ми тут робимо і так далі.